Вітаю шестикласників! Тема сьогоднішнього уроку – розподільна властивість множення для раціональних чисел. З даною властивістю ви знайомилися уже в початковій школі, в 5 та в 6 класах. Давайте її пригадаємо. Якщо число А помножити на суму двох або кількох доданків, ми повинні число А помножити на Б і число А помножити на С і поставити знак, який стоїть у дужках. Якщо буде різниця, ставимо відповідні знаки між виразами. Дана властивість нагадує нам салют, тому дуже часто кажуть властивість салют. Легко запам'ятати, якщо уявити, що число А – це є мама, а в дужках її діти. Їх може бути двоє дітей, троє дітей або більше. І кажуть, що мама любить кожну дитину, тому мама за ручку бере кожну дитину. Цей множник може стояти попереду дужок, а може стояти після дужок. Тобто, якщо b плюс c помножити на а, ми працюємо також, але завжди ми дане число множимо на перший доданок. Тобто А на Б, записуємо букву в алфавітному порядку, і А на С, не С на А, а А на С, тому що перша буква в алфавіті йде А. Але сьогодні ми використаємо цю властивість для раціональних чисел. Для цього пригадаємо правила множення раціональних чисел. Якщо помножити два числа з різними знаками, отримаємо результат від'ємний. Якщо числа 2 будуть з одинаковими знаками, це можуть бути два від'ємні або два додатні. Результат буде додатнє число. Також пригадаємо, як множаться вирази. Наприклад, 2bd помножити на мінус 4ac. Для множення таких виразів спочатку визначають знак. Якщо непарна кількість мінусів при множенні, то результат буде від'ємний. Якщо парна кількість мінусів, результат додатній. У нас один мінус, отже результат від'ємний. Далі множимо числа 2 на 4 – 8.
І записуємо букви в алфавітному порядку. Перша А, далі Б, С і Д. Мінус 8 – це коефіцієнт даного виразу. Якщо у нас вираз буде мінус АБ, то кажуть, що коефіцієнт тут мінус 1. Якщо буде вираз АБ, то коефіцієнт 1. Розв'яжемо номер 1072 з підручника Істер «Математика, 6 клас». Розкрийте дужки. Число 2 ми повинні помножити на кожен із виразів у дужках. Двійка – це додатнє число. В дужках перший вираз додатній, другий вираз додатній, третій вираз від'ємний. Отже, ставимо собі стрілочки, це для полегшення, ви в зошитах також ставите. 2 помножити на А, записуємо спочатку коефіцієнт 2 і приписуємо букву. 2 помножити на додатнє 3b, результат буде додатній, тобто ставимо плюс. 2 на 3 – 6 і приписуємо букву Б. Далі 2 множимо на мінус 7. Додатнє на від'ємне число від'ємне. 2 на 7 – 14. І приписуємо букву С. Ось ми розкрили дужки. Далі ми нічого вже не робимо, тому що це різні буквені частини. Другий 0,4 ми повинні помножити на 1,3х. Два числа додатні, результат додатній, множимо десяткові дроби, незважаючи на кому. 4 на 13 – 52. І відраховуємо дві цифри після коми 0,52х. 0,4 множимо на мінус 0,5y. Додатнє на від'ємне число – мінус. 4 на 5 – 20, два знаки після коми 0,2y. 0,4 множимо на мінус 1,3. Результат від'ємний 0,52. Третій приклад. Множник стоїть позаду дужок. Отже, мінус 0,8 ми множимо на а. Додатнє на від'ємне число від'ємне 0,8а. Далі мінус 0,8 множимо на мінус 4. Мінус на мінус при множенні дає нам плюс. 4 на 8 – 32 і один знак після коми. 3,2d.
І мінус 0,8 на плюс 3. Мінус на плюс – мінус. 3 на 8 – 24, один знак після коми 2,4 П. Четвертий приклад. Мінус 0,4 множимо на мінус 4b. Мінус на мінус плюс, плюс не ставимо. 4 на 4 – 16, один знак після коми 1,6. І появляється вже дві букви Б і А. Але записуємо їх в алфавітному порядку А, Б. Мінус 0,4 множимо на плюс 3p. Мінус на плюс – мінус. 3 на 4 – 12, і один знак після коми 1,2 АП. Мінус 0,4, можна стрілочку знизу, помножити на мінус 1,1 С. Мінус на мінус плюс, і 4 на 11 – 44, два знаки після коми 0,44 АС. П'ятий приклад. Мінус М множимо на мінус К. Мінус на мінус плюс. І в алфавітному порядку М іде, а потім К. Мінус М множимо на 29n, додатнє число. Мінус на плюс мінус, тобто спочатку знак, а потім множимо. 29 МН. І мінус М множимо на мінус 38,9, знак додатній, 38,9 М. І шостий приклад. Мінус 10 а ми множимо на 0,1. Мінус на плюс мінус, 10 на 0,1 – 1, а можемо одиницю не писати, запишемо просто а. Мінус 10а на 0,3х мінус 3ах. І мінус 10 на мінус 2y, знак плюс 2 на 10 – 20, АY.
Номер 1080. Зведіть подібні доданки. Подібними доданками називаються вирази, в яких одинакова буквена частина. Щоб звести подібні доданки, потрібно додати їхні коефіцієнти. Отже, бачимо, що в першому у нас х одинакова буквена частина у всіх чотирьох доданках. Тобто додаємо їхні коефіцієнти. А коефіцієнти – це 7, мінус 18, плюс 25 і мінус 6. Додавати ми вже вміємо. Легше додати спочатку додатні числа, потім від'ємні числа, потім додати числа з різними знаками. Додатнє число у нас 7 і 25, отримаємо 32х, мінус 18 і мінус 6 ми додаємо і ставимо знак мінус 24х, і 32 мінус 24 – 8х. Легко запам'ятати, якщо ви будете собі уявляти, що замість х це яблука, наприклад, груші, будь-що гроші і так далі. І ви віднімаєте чи додаєте просто їхні коефіцієнти. Другий. Одинакова буквена частина. Отже, це подібні доданки. Додамо спочатку два від'ємні числа, мінус 0,3 і мінус 1,4, отримаємо мінус 1,7b і два додатні числа додаємо, ставимо знак плюс 3,8b. Числа з різними знаками віднімаємо, отримаємо 2,1b. В наступному прикладі у нас вже з'являються різні букви. Є букви А і є букви Б. Одинаково підкреслюємо вирази, які містять одинакову буквену частину. Це є подібні доданки. Ми їх маємо право звести подібні або додати подібні доданки. 11а мінус 18а отримаємо мінус 7а. Мінус 16b і плюс 9b, мінус 16 плюс 9, мінус 7b. Так і залишаємо, тому що уже це не подібні доданки. Ми не маємо права їх додавати. Номер 4. У нас є К, підкреслюємо одинаковими лініями, мінус 0,8К, мінус 1,7К, порахуємо два від'ємні числа, отримаємо мінус 2,5К і плюс 0,5К, отримаємо мінус 2К. І двома лініями підкреслимо із буквою П. Це є два додатні числа, ми їх додаємо, ставимо знак плюс, 2,3p. Номер 1082. Потрібно розкрити дужки та звести подібні доданки. Застосовуємо подільну властивість або салютики і множимо 3 на 5а. Робимо вже швидше, ми вже вміємо множити. 3 на 5 – 15а. І 3 на додатнє число 4 буде плюс 12. І дописуємо мінус 11а. Підкреслюємо подібні доданки. 15а і мінус 11а – 4а. І залишилось непідкреслено у нас 12. Додати ми вже не можемо, тому що це не подібні доданки. В третьому ми повинні 3а на 7 помножити, 3 на 7 – 21а, і 3а помножити на мінус b. Знак мінус 3аб, числа в алфавітному порядку. Звертаю вашу увагу, перед другими дужками стоїть мінус 7. Отже, ми множимо мінус 7 на кожне із чисел. Мінус 7 на b – мінус 7b, мінус 7 на мінус 3а знак плюс 21а. Підкреслюємо подібні доданки. 21а і 21а отримаємо 42а. Мінус 3аб, до нього немає подібного, тому ми переписуємо його без змін. І мінус 7b, йому також пари немає. Переписуємо без змін. Четверте. Мінус 4 множимо на 2к. Знак мінус 8к. Мінус 4 множимо на мінус 9. Знак додатній, 4 на 9 – 36. Мінус 3 множимо на 6к мінус 18к і мінус 3 множимо на плюс 1, знак мінус 3. Підкреслюємо подібне. Мінус 8к і мінус 18к. Два від'ємні числа. Отримаємо мінус 26к. 36 відняти 3 плюс 33. П'яте. 0,2 помножити на 3х, 0,6 дописуємо х. 0,2 множимо на мінус 11. Знак мінус, 11 на 2 – 22 і ставимо знак, один знак після коми. Мінус 5 множимо на 0,4, знак мінус, 5 на 4 – 20, один знак після коми 2.
Мінус 5 множимо на мінус 0,3, знак додатній, 5 на 3 – 15, один знак після коми 1,5х. Підкреслюємо подібні. 0,6 з х і 1,5 з х. Два додатні числа додаємо 2,1х і два числа у нас є від'ємні – мінус 2,2 і мінус 2 цілих. Отримаємо мінус 4,2. І на завершення номер 1093. 2 третіх помножити на мінус 3 восьмих. З'являються звичайні дроби. Визначаємо спочатку знак. Знак буде мінус, а звичайні дроби при множенні записуємо під спільну риску дробу. 2 третіх помножити на 3 восьмих. І дописуємо х посередині риски дробу. 2 третіх помножити на 6. Знак буде додатній і записуємо під спільну риску дробу. 2 третіх помножити на 6 перших. Далі мінус 3 сьомих ми маємо помножити на 28. Знак буде мінус 3 сьомих помножити на 28 перших. І мінус 3 сьомих помножити на мінус 7 дванадцятих х, знак плюс і під спільну риску дробу 3 сьомих на 7 дванадцятих х. Дорівнює. Скорочуємо. 3 і 3 скорочуємо на 3, отримаємо по одиниці. 2 і 8 скорочуємо на 2, 2 поділити на 2 – 1, і 8 на 2 – 4. Записуємо зразу знак мінус 1 четверта х. 3 і 6 скорочуються на 3, 6 поділити на 3 буде 2. І перемножаємо 2 помножити на 2, а в знаменнику одиниця. Отримаємо 4. 7 і 28 можна поділити на 7. 7 поділити на 7 – 1, 28 поділити на 7 – 4. 3 помножити на 4 – 12, мінус 12. Додати 7 і 7 скорочуємо, і 3 і 12 скорочуємо на 3. 3 поділити на 3 – 1, 12 поділити на 3 – 4. Отримуємо 1 четверта х. Підкреслюємо подібні доданки. Мінус 1 четверта х і плюс 1 четверта х. Пам'ятаємо, що ми додаємо тільки коефіцієнти мінус 1 четверта плюс 1 четверта. Це протилежні числа, і ми знаємо, що сума їх 0, або кажемо, що вони взаємознищуються.
І залишилося у нас 4 мінус 12, отримаємо мінус 8. Спростимо ще один вираз із даного номеру. Тут є звичайні дроби, є десяткові дроби, є мішані числа. Отже, щоб помножити звичайні дроби і десяткові дроби, і мішані числа, ми повинні все перевести у неправильний дріб. Але спочатку визначаємо знак. Мінус 2 дев'ятих на 2,7, знак мінус, і числа записуємо під спільною рискою дробу. 2 дев'ятих множимо на 2,7. Можна, хто забув, значить 2,7, як читаємо, так і пишемо, а потім переводити ми вже знаємо, як 2 множимо на 10 – 20 і додаємо 7 – 27, і знаменник залишаємо той самий. Записуємо 27 десятих х. Далі мінус 2 дев'ятих помножити на мінус 1,1 другу, знак буде плюс, і 2 дев'ятих множимо на 3 других y. Далі мінус 1,1 шосту множимо на 2,4. Знак мінус 7 шостих помножити на 2,4. Як читаємо, так і пишемо, і буде 24 десятих х. Мінус 1,1 шосту множимо на мінус 1,5 сьомих. Знак плюс 7 шостих помножити на 12 сьомих y. Скорочуємо 9 і 27 скорочується на 9, 1 і 3, 2 і 10 скорочуємо на 2, 1 і 5. В результаті отримаємо мінус 3 п'ятих х. 2 і 2 скорочуємо, 3 і 9 скорочуємо на 3. Отримаємо 3 і 1. Плюс 1 третя y. Мінус скорочуємо 6 і 24. Скорочуємо на 6, 1 і 4. Також скорочується 4 і 10. На 2 отримуємо 2 і 5. 7 на 2 – 14 п'ятих х.
Додати 7 і 7 скорочуємо на 7 по одиниці, і 6 і 2 на 6, 1 і 2, тобто отримаємо 2y. Підкреслюємо подібні доданки. З х у нас мінус 3 п'ятих і мінус 14 п'ятих. Два від'ємні числа додаємо, ставимо знак мінус. Знаменник залишаємо той самий, чисельники додаємо. 3 додати 14 – 17х. І 1 третя y плюс 2y отримаємо плюс 2,1 третя y. І залишилося нам виділити цілу частину неправильного дробу, перевести в мішане число. Мінус 3,2 х і плюс 2,1 третя y. Сподіваюся, що тему зрозуміли і було неважко. До побачення!